Будемо серйозно грати сьогодні. Всім доброго вечора, значить. Зараз будемо писати. Це що це ти вже без шапки йдеш? Вже мені не нравиться.
Wait for my orders. Confirmed.
Ми ж в рощу, да? Чекай, а що в мене по патронах? Показує, що патронів не хватає, прикинь. Що ми докупимо трошки? Ну, вчора на синці бігали і непогано так. Ти був, не був, вже не помню. А, був. Це я ж пішов. Це я ж відчалив, бо в мене вже все. Угу. Угу. Опять цей сейф маленький, блядь. Так, куди це ти заходив, кажеш? Угу. Ну, щоб тратити ці сині купончики. Я вже знайшов. О-о-о. Бічі не гая. А їбать мене зуб болить, сука. Ай-яй-яй, бути таким, як мій зуб, блядь. О, 200 фіолетових патронів ящика на М-ку впало. А це по-нашому. Слухай, у тебе ще ж з предыдущої БПшки має куча всього бути, чи нема? Ага, поняв. Ну я так само роблю. Угу. Угу. Ну все правильно тоді. Все правильно, да. Ну все, скажеш, коли готовий. І полетіли.
Шоколада, блядь. Ну, он QBZ в руках, бачиш. Мені понравився цей оперативник, він на спринті, типа, так быстро обходить, що люди тупо не розуміють, що в них тип уже є. І в нього смоки є, щоб уйти, типа, і все остальне. Як я чітко вчора зробив. Побачив, що є, типу, відкидав смоки тупо. Прожав спринт, да, спринт і тупо відійшов, і потім прийняли файт, і вони всі лягли. Ну, це як хочеш. Це вже як ти бажаєш. Привіт, воїн, привіт. Що ти не хочеш з нами піти, воїн? Угу. <coughs> Я щось не бачу, де він є, я нема в грі. <coughs> Каже, хочу, але я на роботі. Він на роботі, блядь. Ну тоді сиди на своїй роботі, блядь. Нормальні пацани дельту будуть брати. Куда? Це я, значить, всі свої плани відкинув, щоб з Маракуєю пограти, значить. А він каже, мені давай одну катку, я потім відійду, блядь, каже. Под'їзд, їду, каже, забрати. То, блядь, ділися вже. Що заказав, блядь? Яку?
I got your back.
Бургер? М. Хоч не з мака, надіюсь. Не з мака.
Hello? Do you hear me?
Це хто ти? Це ти говориш, блядь?
How are you, my friend?
Каже, давай я хоч подивлюсь, як треба грати. Угу.
We're landing.
Так сказав, наче ми вміємо грати, блядь.
Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
Тоже треба, да? А, манго нагибатор може бути. У мене так само.
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoop.
То куди ми? В лабораторію сразу чи що? Що? Да? Ніхуя ти, блядь. Ну йдем.
Hello?
Hello, let's go. To laboratory.
What?
Каже, hello, менше говори, побігли, каже.
Yep.
Okay. What is your bag?
Яка баді?
You have both the same bag.
Pilot. Pilot.
It's the blue one. The bad bag.
Общительний пацан, да, попався?
Skibidi toilet. Skibidi Sigma.
Що з ним?
Skibidi Omega.
Якщо що, це обичка, так що сразу не откисай. О, мені ще таких треба. Ні, мені кулеметчик. Мені ще таких треба один.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
О, господи. Shut up, please.
Oh, you're serious? I'm sad.
This song is very bad.
It's a bad song. Where are you from? Where are you from? Russia.
Так, Ctrl-M. О. А от і другий. Блін, треба ігру тихіше зробити. Так. Ти що, а що ігра така голосна? У мене зараз голова лопне, блядь.
The Havoc train has arrived at the station. Watch out for the guards while you're looting.
Одного залишилось знайти? І про що? А, про бота? Хто здесь? Добре, да. Where are you from, man? Угу. Ого. Ну, кажется, ти обманюєш, Сань. Ну, нащо? Угу. Я ти все тут пролутав? Бо той хлопчик уже залутав сейфа перший же. Угу. А чо? Ну, я б лучше полежав би, якщо чесно. Ні, я б лучше полежав би. А це все отмазки.
All units, deployed all around the map. Proceed to search for items needed for the operation.
Тільки сюди, да. У мене є смоки, якщо що. Чо в мене пінг 150? Вроді та, але в мене щось з інтернетом, як завжди.
Ах, класно. Угу. Да, якість трансляції максимально ужасна. Я тільки замітив, що в мене, блядь, інтернет просто пішов гуляти десь. Настя, напиши в групу, пожалуйста, хай зроблять щось, бо це вже, ну, не смішно. Через день писати, що типа інтернет відвалюється. Ні, це супер, я не проти.
Доброго дня, що далі?
Напиши доброго дня. Поганий інтернет, договір такий-то, такий-то. Та вона то непогана, але в мене, бачиш, інтернет щось барахлить дуже жорстко.
Ще нічого не писати.
М-м.
Ну, тоді віддаю тобі телефон. Я сама піду.
Мгм.
Ну,
Хтось лівнув. Ctrl-M, ти його хочеш теж вже замутити, да? М. Ти його хочеш теж замутити вже, да? А лагає стрім, кстати, Стас, чи ні? Я на стрімі питаю. Да, та? Чайника пофілю. Капець, мені бот виніс півшльома, прикинь.
Угу. Ну це хреново. На Ютубі, наверное, вообще нереально лагає. Так, я пропоную поки зайняти оцю от горку і почекати, подумати про майбутнє.
The Havoc train is leaving soon. Hurry up if you want to take a ride.
Ну, хай визиває. Зараз йому там быстро розкажуть, що він не прав. А вони там вообще, Сань, типа, ну, всегда говорять, що в тебе проблема, а не в них. А потім, коли, типа, задовбуєш, задовбуєш, оказується, що в них проблема, типа. Ну я по ігрі бачу, у мене 120 FPS, 150. Ой, FPS. Пінга. Обично в мене 40-50, а не 150-120. Тобто, що в два рази менше. І по OBS бачу, що не витягує, типа, стрім. На Ютубі вообще прям страх. Я знаю. Я бачу, я написав, жду рішення. Їм не подзвониш, бо номера нема. Угу. Ну да. Ну, бля. Ти не шариш. А то вони шарять. А ти не шариш. Да, роутер перезагрузити, тільки воно нічого не дає ніколи та перезагрузка. Я чув.
Да, я знаю. Ну, на Твічі вообще тема, типа, от на Ютубі оця проблема. Коли хреновий нет, то на Ютубі прям вообще біда. А на Твічі такої теми немає, типа. Треба, наверно, зараз буде вирубити Ютуб, оставити тільки Twitch. Поки не пофіксять.
У мене Діскорд вчора зажирав тільки
Come this way.
А ти пробував той прицел, да, що я тобі казав? Вот Стів біжить. Угу. Навірно. Бачу одного. Там за горою або на гору піднімається. Там ще кудись проход чи нема?
Let's go here.
Його? А, ні, це не він. Да. Ну, гаси.
Where are you going?
Хорош. Це сольник, так, а де той тип? Ні. Він не міг так бистро туди добігти.
Swapping mag.
Та... Там нема кудою, старий. То боти? Ну він тут бота убив, тут на скалі. Ну давай минутку почекаємо ще.
Я їм написав, типа, а вони, блядь, поки відповідь дадуть, блядь, то це день пройде. Їм абсолютно насрать, типа. Що там в мене з інтернетом? Ой, якби я знав.
The Havoc train has left.
Ой, там такий цей. Служба поддержки, блядь. Його тримає і цей, скажи мені. І постачає все одна людина робить. Тупо все один тип робить. І проводить, і відповідає за службу підтримки, і все остальне. Да. Ну, пішли прочекаємо того, потім вернемося чи як. А Київстар гірше. Вже краще лайф тоді. Конечно. Не знаю, я думаю, так, через Wi-Fi чисто. Так, що в нього було у твого трупіка? Бомжара. Ну, портфель, да, хороший. Забирай. Портфель забирай. Ну, то чо ти, блядь? Дивись трошки. Ну, коротше, Манго, можна надіятися тільки на тебе, бо в мене поки інтернет не пофіксять, то я вряд ли щось вбивати зможу. Він ось до цього бота тільки вбив.
Check it for anything useful.
О, слухай, бота різак був непоганий. О, нашого типа загасили. А тепер він говорить, типу, пацани, поможіть. Що робимо? Кстати, він вальнув десь з нашого берега со снайпи. Поняв?
Десь з цієї деревні, поняв? Чекай мене, я біжу до тебе.
Let's go here.
Хай біжить, давай пустимо я сюди тоді.
This way.
Що робимо тоді? Це теж боти бігають?
Watching. Take it if you like.
Ти що, лимонний чай знайшов? Ідіот чи що? Оце він вистрелив, конечно. Тут щось не лутано, кстати. Странно, як це в деревні цій не лутано. К нам на вихід, конечно, йти. Блін, мені треба відійти на пару минут. Це бот. Да. Коротше, не парся за мене, якщо що. Зараз я буду.
I can't hit them! We've got trouble! Whoever it is, take it as the enemy! I gotta go check.